Ідеальний чоловік і неперевершений співак. Зустрічайте у каві з вершками Олег Винник.
Начался день красивой песней, душе моей вдруг стало тесно, рвалась куда-то в облака, как быстротечная река.
Харизматичний неординарний Олег Винник у Тернополі. Вітаємо у каві з вершками. Скажіть, ви в Тернополі же ж не виступали? Що ви тут робили?
Привіт, моя красуня. Не виступав ще в Тернополі. В Тернополі я заїздом сьогодні в третій раз. Втретє.
Як вам? Які емоції?
Я зачарований файним містом Тернопіль. Реально, і ще погода така, те, що я люблю. Така глибока, ароматна, осіння, тепла.
Ми вже думали, що її не буде.
Бабине літо. Я теж думав, але дуже красиво. Я сьогодні знову на ваше озеро. Вже вдруге прийшов, подивився, як там рибаки на рибалці сидять. Я сильно люблю рибалку. Дуже мило.
Ви зараз в Києві мешкаєте, правда? Чи де? Зараз, от постійно.
Ні, я мешкаю зараз на колеса скрізь.
Ось, власне, так.
У нас до Нового року, якщо не помиляюсь, там десь за 30 ще концертів. Кожен день. Реально зараз в листопаді місяці, буквально у нас 2 вихідних дня, в листопаді 25 концертів. І до Нового року вже все розписано організаторами аж до Луганська, від Ужгорода, Тернополя до Луганська.
Ви собі надаєте перепочинку.
Ні, слава Богу, я насолоджуюся цим. Звичайно, це нелегко, але я насолоджуюся.
Тернопіль своїм спокоєм, своїм гармонійним таким.
Так.
Він надихає вас?
Так. Надихає, дуже надихає. Хоча я сам взагалі по житті не посидіти, але коли я от дивлюся, що в місті люди всі такі спокійні, тоді мені якось на душі спокійно. От коли бачу таких спокійних людей, щоб вони не бігали, щоб не було суматохи.
Україномовний альбом. Туди увійде скільки пісень, хто їх написав, музику, слова, відповідно.
Все моє, абсолютно все моє.
Все ваше.
Ні, взагалі всі пісні, котрі я співаю, в мене всі абсолютно мої. В мене є там за виключення буквально пару пісень, які мене попросили. Група «Фрістайл» Ніна Кірсо особисто попросила заспівати пісню «Прощай навіки», це одна.
Прощай навеки, последняя любовь. Прощай навеки и не Печальней слов.
І попросили організатори «Києве мій» зробити в сучасному аранжуванні, на це я погодився, «Журавлі».
Не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей.
А всі абсолютно пісні, і слова, і музика Олега Винника, що на українській, що на російській мові. Я, мабуть би, і не став би ніколи на сцену, якби мені Бог надав можливості писати пісні.
В журналістів, письменників є такий термін синдром чистого листа, коли ти сидиш і не знаєш, що писати, що далі робити. Чи є таке у вас?
Я ніколи не беруся, я ніколи в житті не видавлював себе пісень. Мені дав Бог можливість написати першу пісню 10 років назад. Це був 2003 рік в Берліні. Неможливо сісти і починати щось писати. Можливо, журналісти так, у них щось, звичайно, у них все по-другому. Коли людина пише пісню, вона не може і просто сісти і сказати: ось я зараз напишу пісню, яка буде називатися «Щастя». Як ти напишеш? Про що те щастя? Воно або прийде до тебе, або його не буде. Коли воно приходить, тільки тоді воно пишеться, твориться. Чи то буде спочатку музика, чи то буде спочатку слова. Тут вже не вдієш ніяк. Я завжди розповідаю, я коли в Німеччині, в Швейцарії, Австрії стояв на сцені і співав німецькою мовою свої партії, мені приходили слова чи музика моєї вже, скажімо, моєї творчості. Я мав бігти, швиденько записувати ті ноти чи ті слова на мобілку. Це тут не вдієш. Багато чого приходить вночі, багато чого я вже проспав в своєму житті, бо сон – це така штука для мене. Протягом 20 років я, скажімо, дуже погано сплю. Починаю спати десь о 7 ранку, о 6 ранку, і ну, таке життя артиста.
А чому так?
І вставати дуже пізно, в 12, о 12.
Це через нічні виступи чи через просто безсоння?
По-перше, безсоння, по-друге, коли ти зі сцени сходиш, скажімо так, або виходиш, так, емоція, адреналін, він по-любому, у тебе концерт, скажімо, о 10-11 закінчиться, тобі треба щось ще поїсти.
Емоції.
І, звичайно, тебе не відпустить до 3-ї години. Це вже наскільки воно в крові, в системі, скажімо так. І взагалі вся робота, воно працюється вночі, коли в мене концертів немає. Я сиджу в студії, я до 4-ї, до 5-ї ранку проводжу в студії, бо якраз воно твориться тоді.
Счастье бывает разное, кто-то столетие празднует, кто-то летает под грозами, кого-то не видно за розами.
Ми перейшли плавно до пісні «Щастя».
Щастя.
Я так думаю, як ми її зачіпимо? Ну, російською «Щастя», ну це гімн.
Щастя.
Гімн усіх молодят. Ця пісня лунає, ну, будь-який магазин. Ну, а мобілки, рінгтони.
Мобілки, рінгтони.
А яке святкування без щастя?
Так.
Наскільки душевна, наскільки така відверта пісня.
Я взагалі...
Не втомлюєшся слухати.
Дякую. Я сам по собі в житті просто щасливий. Я завжди кажу, я щаслива людина. Мені дав Бог все, що я в своєму житті про що я мріяв, а то і більше. Я здоровий, я насолоджуюсь красою і маю право її оцінювати, так, цю красу, не судити, а оцінювати. І це наскільки хотів людині в пісні відобразити, наскільки я щасливий, але воно просто так не прийде. А тільки рік назад, коли перед концертом в Миколаєві, перед сольним концертом в Миколаєві, я відчув, що от немає отої пісні, ще, щоб людей якось так, скажімо так, розслабити, так, на концерті. І буквально за 2 дні до концерту я пишу цю пісню. Хоча ні продюсер, ні моя команда, вони казали: Олег, все нормально, там, ти собі написав, нормально все, нам треба зараз концерт в Миколаєві робити, сольник, і 26 пісень у нас була тоді програма. Все нормально, ніхто не звернув увагу. Взагалі так, типу, Олег, а що ти там, що це таке? Забудь, давай відпрацюємо концерт у Миколаєві. Я кажу, та як же ж, ну, послухайте, я ж відчуваю, серцем відчуваю, що це хіт, що це людям потрібно. Щастя називається. Та яке щастя, кажу, концерт в Миколаєві. Але все-таки, дав Бог, я її зробив. Я в минулому році виступив з нею перший раз, демка, мені з Штутгарта прислали демку. Я її аранжування зробив, і так її не встигли до кінця, так скажімо, в добрі демки. Перший день вона ніде не була, ця пісня. Перший раз я заспівав в Миколаєві і зал вже зірвався під цю пісню. Так що немає ніякої схеми хіта. Є якісь навики, є розуміння. Звичайно, коли людина працює довго в цьому руслі, вона десь щось розуміє, який хіт має бути. Але коли він прийде, той хіт, як він прийде, я не повірю, що людина сяде і скаже, я тобі зараз напишу хіта за 5 хвилин, давай мені 100 тисяч доларів. Не повірю, ніколи не повірю, просто не повірю. Воно або приходить, <laughs> або його немає.
Нежность, но за дверью, как будто счастье, но не верю, как будто пропасть на ровном месте, как будто любим, но не вместе. Но за дверью, но не верю, как будто пропасть на ровном месте.
Как будто любим, но не вместе. Нежность, нежность.
Артисти, вони примхливі, ну, інколи вередливі. Чи вважаєте ви, що з вами легко працювати? Можливо, організаторам важко з вами порозумітися. Ось хочу так, ні, хочу сьогодні так, а післязавтра захочу по-іншому. Ви самі як себе оцінюєте?
Ні, я, скажімо так, я ніколи не був кокеткою, чи це правильно сказати, я не знаю, чи є таке слово взагалі, воно не пасує для мужчини. І ніколи не був білоручкою. Я завжди працював і працюю, і буду працювати. У мене немає такого, що я сьогодні проснувся, у мене настрій такий, завтра в мене настрій другий. Ні, в мене він завжди один. Працювати зі мною, можете запитати моїх колег, моїх друзів, це взагалі вже така команда, вона сплочена, така вже. У мене немає ніяких примхів, але коли в мене є такі маленькі, скажімо, нюансики, коли ми їдемо ланами нашої країни, коли я бачу, коли бабці продають чи то горіхи, чи то яблуко. От мені захотілося зараз яблуко сніжний кальвіль. Все, от воно мене переді мною, оцей запах, оцей аромат переді мною, і мені треба його купити. Я побачив, гриби продають на Закарпатщині.
Угу.
Я має продюсер зупинити машину, купити ці гриби. От тут я примхливий. Але в цьому проблем великих немає. Машина зупинилась, ми купили, і я поїхав. Я потім з цими ж грибами і займаюся сам вдома. Я їх можу і закатати.
Ага. Боже, ви ще й консервації робите?
<laughs> Я не...
Ну нічого собі!
Ні.
Оце щастя!
Що стосується їди, я, до речі, так, я не пропаду, мені куховарка не потрібна.
Нічого собі!
Я готовлю абсолютно все.
А ви слідкуєте за фігурою, бо ж всі артисти слідкують.
Неважливо. Так.
Тобто ви себе обмежуєте в їжі, можливо, є якісь дієти?
Ні, дієт в мене таких немає. Звичайно, сама головна дієта – це не їсти багато, не переїдати. Ну, у нас артистів такого немає, щоб ми нормально харчувалися. Буває, що ми їмо раз у 24 години.
Але це буває після 6.
Так, і це саме шкідливе.
І це саме шкідливе.
Але ми працюємо теж після 6 вечора. <laughs> Так що за те ж.
Я зрозуміла.
Ходжу в спортзал, коли у мене концертів немає, ходжу в качалку, качаюсь, бігаю від 5 до 10 кілометрів. Все-таки слідкую за здоров'ям. Раніше я взагалі бодібілдингом займався, коли ще в мюзиклах працював, контракти річні в мене були.
Угу.
Я взагалі такий Арнольд, ходив з квадратами, з усім набитий. А потім мені заборонили продюсери, коли я отримав роль Жана Вальжана в «Знедолених».
Угу.
Там я мав в 46 починати свою роль і помирати за 80.
81.
І мені заборонили по контракту займатися бодибілдингом, бо ти сивенький, перед смертю йдеш свічками, а в тебе руки не розгинаються. І через то заборонили.
У вас же ж є райдер, правда?
Райдер є.
Ось скажіть, це райдер більш технічний, чи все ж таки є якісь речі?
Більш технічний. Я буває навіть ображаюся, бо організатори, буває, чесно скажемо, перекормлюють. От, перед концертом треба поїхати до ресторану і поїсти.
Щоб не образити.
Коли я не можу, я просто не можу дивитись на багато їду. Я кажу: хлопці, давайте нам супчику якісного такого бульйончику з курочки і салат з капусти. Все, мені більше нічого. Але ж вони, для них це, ну як так, в супі салат, а відбивна, а вареники, а компоти. <laughs> І оці речі реально, мені занадто їди. Для мене головне, щоб був райдер. Коли я приїжджаю в якесь місто і виходжу на сцену, і де щось не працює, чи пульт не вистачає мені там каналів, скільки нам потрібно, я тоді починаю психувати.
В вашому райдері, от основні пункти, щоб ви.
Тільки сцена. Має бути сцена, картинка, звук, світло, дим. Що стосується, мені важливо, людина прийшла до тебе на концерт, купивши твій квиток на твій концерт, вона має отримати це щастя. Я ж кажу людині: приходьте до мене на концерт, я поділюся своїм щастям. Як я можу поділитися щастям, коли щось неправильно звучить? Це для мене важливо. Я завжди переймаюся тим, як людина буде. Я навіть коли приїжджаю і бачу, коли ставлять, слава Богу, до сьогоднішнього дня наскрізь переншлаги на Україні. І я коли дивлюся, що ставлять стільчики ще до повені, і коли під колонками ставлять, реально під порталами ставлять стільчики, я зразу кажу: хлопці, ви їх куди хочете розпихайте, але щоб тут не було. Бо що таке під колонкою посидіти метр від портала?
Ну, абсолютно так.
Це дуже голосно, а якщо там бабця старенька сяде? Я цим дуже переймаюся і хочу, щоб всі отримали комфорт і задоволення на концерті.
Багато говорять про те, що ну чому Олег Винник покинув мюзикли, покинув Німеччину, за кордон, вернувся в Україну і почав сольну кар'єру.
Нічого я не покидав. Я просто відмовився від річних контрактів. Я прив'язаності.
Від прив'язаності, правильно я розумію?
У мене просто було скільки випадків, що концерти, запрошення, і ти не можеш нікуди поїхати. Хоча в мене є по два, по три дублера. Було завжди на роль. На Жана Вальжана в мене було три дублери, на роль смерті два дублери. Але не завжди ти маєш право взяти вільний день і поїхати з міста. Чимось треба, скажімо, пожертвувати в цьому житті. Що стосується життя, я і там, і там, і на сьогоднішній день <laughs> я навіть не знаю, де я більше знаходжусь. Звичайно, коли у нас концертів зараз тур, то звичайно, ми тут На Україні.
Ну, ваше житло де?
У мене
Отаке постійне дає ваша шафа, ваш одяг.
шафа на колесах, нас весь гардероб.
Все абсолютно так.
<laughs> Ну, якщо ми їдемо на місяць, у нас буквально в листопаді тільки два вільних дні. Ми шукаємо тільки те місто, де ми можемо до хімчистки відправити наше вбрання. Все-таки це багато. На місяць поїхати з концертами, це дуже багато треба, скажімо, кламотн цих вбрання з собою таскати. Не знаю, де моя домівка, можливо, там, де мої батьки. Я знаю, що якщо мені дасть Бог дотягнути до старості, я її знаю, що проведу тут.
Мої батьки, ви сиві лелеки, простіть мене, що так від вас далеко, та в серці ви моєму навіки. Мої батьки, мої батьки.
Ваші батьки в Черкаській області, так?
Так, слава Богу, що живі.
Там, де і ви народилися.
Так, слава Богу, живі, ще здорові, хоча бачу дуже рідко.
Ну, тобто житла у Німеччині у вас немає?
Звичайно, є житло в Німеччині, так, але щоб я сказав, що там мій дім, там ні, все нормально, я собі там мешкаю.
Є, ну, ось, власне.
Падав безжалісно град, била блискавиця, гріла під серцем вовчат молода вовчиця. Знає про вірну любов лісове озерце, плаче нічної пори одиноке серце.
Є україномовний альбом. Я знаю, що артисти не люблять цих питань, аля плани на майбутнє, але зазвичай плани на майбутнє завжди цікавлять глядачів. І я знаю, що шанувальників в Тернополі це справді цікавить.
Що далі? Спочатку тур. Треба, щоб його завершити достойно. Він буде мінімум до Нового року, там більше 35, мабуть, концертів на сьогоднішній день. Спочатку ми проведемо тур. Україномовний альбом. Дуже красивий і дуже стильний. Називається, до речі, «Роксолана». Багато пісень не війшло до альбому, бо там 15 пісень вже і так. Другого альбому, скажімо так, пісень на другий альбом вже половина, більша половина теж є. І будемо намагатися зробити ще один україномовний альбом, бо, можливо, не всі пісні туди війшли, і котрі люди вже знають і хотіли би на диску мати. Звичайно, продукція, дасть Бог, будемо творити, радувати слухачів, шанувальників. Спасибі вам, що ви воно в мене є. Піснями новими, потрішечки, потрішечки будемо додавати.
Бувай, бувай, мене не забувай, бувай. Па-па-па-па, бувай, бувай, мене не забувай, бувай. Па-па-па-па, кохай, кохай, чекай на мене, знов чекай. Па-па-па-па, бувай, бувай, мене не забувай, бувай.
Радуйте і не забувайте про те, що завжди ми раді вас бачити. Погоджуйтеся на інтерв'ю. Дякуємо вам за відверту розмову.
Взаємно,
Я вам дякую. З вами була Мар'яна Том'як і «Кава з вершками». Залишайтесь на телеканалі ІНТБ.
Кохай, кохай, чекай на мене, знов чекай. Па-па-па-па, бувай, бувай, мене не забувай, бувай.